Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов. Сьогодні ми поговоримо про реформи шкільної освіти, а також навчання в умовах війни. Поруч із нами директорка міського департаменту освіти та науки Олена Буйневич. Вітаємо, Олена Валеріївна. Розкажіть про ці реформи, про які зараз йдеться мова, саме шкіл, чого очікувати батькам і як це взагалі позначиться на подальшому навчанні дітей.
Реформу розпочато декілька років тому. Формується нова мережа закладів освіти, яка спрямована на першу чергу на те, щоб створити профільні школи, профільні ліцеї, для того, щоб діти могли отримати ті знання саме з тих предметів, які їм будуть необхідні при вступі до вищого навчального закладу, при обранні своєї майбутньої професії. Звісно, в Одесі є дуже добрі, гарні, усталені традиції, є профільні ліцеї, які працювали багато років до цього, це юридичний, економічний, приморський ліцей. Вони і продовжать так працювати. Низка шкіл, які історично набирали менше учнів до десятого класу, в яких не такого рівня старша школа, як початкова, вони перейдуть на формат гімназії, будуть навчати дітей з першого по дев'ятий клас. Таких шкіл залишається небагато, але вони є. Є заклади освіти, які будуть здійснювати свою діяльність виключно в форматі профільної, профільного ліцею із включенням в неї гімназії. Це такі, як, наприклад, дев'ятий ліцей, який традиційно не набирав початкову школу. Ми розпочали тільки декілька років тому і зрозуміли, що школу з такими гарними традиціями профільного навчання потрібно повернути в це русло, вона має бути виключно середньою і старшою школою. Є заклади, які будуть працювати тільки з першого по четвертий клас. Вони в нас і були, нових таких не створюється, вони в нас і були. Це такі школи, як, наприклад, дев'яносто п'ята, такі школи, як п'ятдесят четверта, шістдесят четверта, там дітки навчаються з першого по четвертий клас.
А про навчання ось зараз в умовах війни. Ми знаємо, що в Одесі вже готові відкривати додаткові заклади. І зараз оголосили опитування серед батьків, чи готові їх діти повернутися за парти. Як зараз все це відбувається, на якому етапі це?
Ми проводили таке опитування влітку, з'ясували, хто саме з дітей буде навчатися в нас очно. Таких дітей виявилось небагато, це майже три тисячі. З ста тисяч наявних у нас, за мінусом тих двадцяти, які ще не повернулися до міста Одеси. Всі інші навчаються дистанційно. Сьогодні ми продовжуємо оснащення первинних укриттів, продовжуємо їх робити там, де це можливо, бо не в усіх закладах це можливо. Треба розуміти, що центр міста, наприклад, чи частина Малиновського району знаходяться на катакомбах, там не можна облаштовувати сховища, де це небезпечно. Там, де це можливо, ми це робимо. І, звісно, школи будуть відкривати можливість навчатися очно.
Додатково зараз це дві тисячі місць, ще будуть місця, але це не означає, що обов'язково там будуть діти. Тобто вибір за батьками. Якщо вже сьогодні розуміємо, що можемо віддати дитину, або немає іншого варіанту, або для дитини дуже важко навчатися дистанційно і краще вчитися очно, тоді, звичайно, ми будемо чекати в цих закладах освіти. Тобто опитування буде повторне. Батькам, які вже навчаються очно або твердо е, вважають, що для дитини краще сьогодні дистанційне навчання, потрібно буде саме так і відповісти.
А, а між, можна більш детально ось про батьків, які повертаються за кордону і хочуть повернути дітей, який алгоритм дій, як їм це зробити?
Ми повідомляли батькам про те, що школи залишають місце за дитиною. Тобто, коли ми за кордоном влаштовували дитину до школи і забирали дитину з одеської школи, ми в заяві вказували, що ми просимо зарезервувати це місце, щоб ви могли повернутися. Спокійно батьки, які повертаються до Одеси, звертаються до своєї школи і повертають дитину до свого навчального закладу.
Угу. А чи не виникне зараз проблеми з, там, з нестачею дітей і учнів? І е, чи взагалі відчувається цей від, відток? Ну, то, чи багато їх поїхало взагалі? Який відсоток зараз залишається?
Поїхало дуже багато дітей одразу, але дві третини вже повернулись. Тобто сьогодні ми знаємо про те, що біля двадцяти тисяч знаходяться за межами міста, вони навчаються здебільшого все ж таки в одеських школах дистанційно, але частина влаштувалася, бо це вимога країни, де дитина перебуває, або вирішення, тверда думка родини, влаштувалися у школи за кордоном. Тим не менше, ми їх чекатимемо, і якщо буде таке бажання, якщо родина повертається, коли вона повертається, дитина прийде до школи. Ми сьогодні не так гостро відчуваємо те, що частина дітей поїхала, бо навчаємось дистанційно. От коли ми повернемось очно, звісно, тоді нам дуже буде помітно, якщо частина дітей поїхала. При цьому врахуйте, вибачте, я трошки додам, що до нас і приїхали діти з тимчасово окупованих територій, з територій, де ведуться активні бойові дії, це Миколаївська область частина, Херсонська область, Донецька, Луганська, Запорізька. У нас є діти з різних куточків країни.
Великий відсоток також таких дітей зараз.
Достатньо багато, майже тисяча – це ті, які зараз приїхали, ще майже чотири – це ті, які в нас були з чотирнадцятого року.
А яка ситуація з вчителями? Чи їх вистачає, чи з інших регіонів також додаються вчителі?
Додаються. До нас приїхали колеги, але в нас і до війни було шістсот вакансій. Тому сказати, що нам вистачає вчителів, ми не можемо, але не війна тому причина.
І ще з підручниками питання. Ось зараз їх планували зробити додатково, ну, щоб оновити, як, коли їх очікувати приблизно?
Мені важко сказати, коли їх очікувати. Міністерство освіти нам казало, що це буде перший семестр. Мова йде про підручники для п'ятого класу, яких взагалі немає. І ми сьогодні, от у мене син навчається в п'ятому класі, нам повезло, ми користуємося електронними версіями, які вже вийшли. Але чекаємо, що прийдуть. З підручниками велика проблема, бо частина дітей поїхала разом з книжками минулого року. І, звісно, батьки, які не повернулись, не повернули і книжки до наших бібліотек. Тому потрібно це розуміти. Частина батьків роздруковує електронні версії, частина користується електронними підручниками. Це, мабуть, електронні книжки сьогодні єдиний такий найбільш розумний вихід з цієї ситуації.
І, і, і ще цікаве питання з ЗНО. Ось діти, які після дев'ятого класу, чи зможуть поступити і чи будуть готуватися зміни в цьому році з цим?
Я думаю, не буду так ну, вангувати, але зовнішнє тестування минулого року було тільки після одинадцятого класу. Я думаю, що і цього року так буде.
Угу. І ще наостанок питання про спецпроекти, які були там «Крила успіху» та «Інтелект України».
Угу.
Чи будуть щось, ну, подібне продовжуватись ці спецпроекти?
Знаєте, моя особиста думка, я, звичайно, є е, таким сторонником, прибічником державних програм, які не вимагають додаткових коштів. Mm-hmm. Те, про що ви кажете, це комерційні проекти, які вимагають додаткового фінансування від батьків. Mm-hmm. І батьки мають розуміти, що коли вони обирають дещо альтернативне, то і гарантувати з нашого боку, що це ну, буде продовжено, нам важко. Наразі воно працює. Працює непогано, це хороші програми. Я не є їх рекламником, але і нова українська школа теж дуже гарна програма.
І про те, чи взагалі рівень освіти через ковід та війну знижується, як ви до цього ставитесь, і як сьогодні взагалі можна перевірити роботу вчителів, які онлайн працюють, коли не зовсім...
Ну, це дуже просто робиться, бо ми всі маємо вихід і доступ до мережі інтернет, ми можемо підключатися до уроків, перевірити можемо, адміністрація шкіл це робить, тим більше, що новий ресурс, який нам сьогодні дали абсолютно безкоштовно на державному рівні, дозволяє контролювати директору школи, які уроки відбулись, які не відбулись, скільки хвилин було це очно, скільки було під час на самостійне опрацювання. Тобто це якраз не проблема контроль. Проблема – це доступ до інтернету у всіх дітей, бо дуже великої кількості, особливо тих, хто переїхав, у багатодітних родин, проблема з гаджетами. Про це мають подбати на державному рівні. Ми сьогодні не можемо забезпечувати дітей цим, а коли з одного телефону матері виходять на навчання троє або четверо дітей, звичайно, це про якість важко говорити.
Може, в цьому плані якісь освітні програми міжнародні, що надають гаджети?
Так, ми чекаємо допомогу, чекаємо її від ЮНІСЕФ, які обіцяли нам для соціально незахищених верств надати ноутбуки. Поки що їх немає. Коли будуть, я обов'язково повідомлю про це.
Дуже вам дякуємо. Отже, ми почули відповіді на такі актуальні питання і для батьків, і для учнів, і для педагогів також.
З нами директор, директорка міського департаменту освіти Олена Буйневич. Підписуйтесь, будь ласка, на новини Live, залишайте свою думку та додаткові питання у коментарях і бережіть себе.